Це те, що відбувається в Грузії. Фактично зараз є якась така рівновага, як на мене, між грузинами і грузинською владою. Тобто влада ще втримується, хоча й місцями, може, і хитається вже, а люди не можуть повалити цю владу. Ну, така певна рівновага. Тобто вони кожного вечора приходять на проспект Руставелі і кожної ночі їх там розганяють, вони на другий день приходять, знову будують барикади. Тобто, от доки це ще буде тривати.
Ну, там же вчора з'явилася офіційна вимога до влади опозиційних сил, це щоб провести дочасні вибори. Щоб перший там пункт, там два пункти. Перший – це щоб відпустили всіх тих, кого затримали, там всі справи закрили, ну і щоб нові вибори провели. Ну, я не думаю, що влада на це піде, кажучи на зараз. Наскільки вони зможуть досягнути, ну, успіху, ну, важко насправді сказати. Я буквально вчора вечором там розмовляв зі своїм хорошим, скажімо так, знайомим, дуже хорошим. От він там за часів президентства Саакашвілі і був першим міністром внутрішніх справ, міністром оборони, потім був довго віце-прем'єром, навіть там трошки виконував обов'язки прем'єр-міністра, тобто він там один із лідерів цієї партії, так, Саакашвілі, що там не відбувається. І там, ну, ситуація насправді в них неоднозначна. В них неоднозначна, і за його словами, там бувало, що до 100 тисяч людей приходило, на ніч залишалося там 5-10 тисяч, тобто зараз вже залишається, зараз вже повністю не розганяють останніми тими днями, ночами, але знову ж цей прем'єр-міністр Грузії він ж заявив, що вони знищать опозицію, як він назвав її, ліберально-фашистську, так от він її назвав. Тобто там насправді дійсно ситуація дуже багато залежить в першу чергу від громадян, які за великим рахунком десь самі самоорганізувалися, і не тільки це йде в Тбілісі, це і в Батумі, Кутаїсі, і в інших там містах відбувається. Але в даному контексті, безумовно, опозиції, ну, треба діяти об'єднано і, можливо, спробувати якось організувати якісь такі центри управління, координації, так, для того, щоб, ну, умовно кажучи, ці вимоги, які вони висунули, ну, в першу чергу, щоб знову відбулися вибори в парламент, щоб цього досягнути, якщо ми говоримо про якийсь мирний варіант розвитку цієї кризи. Але в мене таке враження, що на цей варіант, ну, нема бажання йти у чинній владі в Грузії.
У Грузії мирного варіанту, ви думаєте, не буде?
Ну, щоб так вони пішли на перемовини, тобто, ну, це фактично відмовитися від влади добровільно, я маю на увазі чинній владі. Навряд чи вони хочуть це робити. Ну, ми, до речі, побачимо, як буде далі події відбуватися стосовно того, виберуть вони чи не виберуть нового президента, бо там зараз не прямі вибори президента, там вони собі так щось вигадали на зразок, як у Сполучених Штатів Америки, там виборщики 300 людей, 150 з них це депутати парламенту. Президентка чинна, вона фактично на неї функції вже ось у грудні завершується, не знаю там конкретно в який день там мали завершитися. Соломія Зурабішвілі заявила, що вона не покине свою посаду. Чи зможе вона об'єднати, ну, всіх опозиційних політиків, важко сказати, бо в свій час вона якраз і стала президентом, як ставленик чинної влади, так, от грузинської мрії Бідзини Іванішвілі. Тобто в них там є, ну, в першу чергу питання, я би так сказав, об'єднання і координації, на мою думку.
А скажімо, якщо у них будуть оці вибори, які можуть і не визнати, то що означає це, що в них може <clears throat> скластися двовладдя фактичне?
Ну, знову ж, це ми з вами гадаємо. Я не бачу, в який спосіб в них може скластися двовладдя, тому що так чи інакше, ну, щоб була якась влада, то треба було, щоб в них були якісь свої, ну, я би так сказав, керівники, чи вони контролювали якісь регіони чи міста. Я точно не знаю насправді, чи думаю, що навряд чи вони контролюють такі великі якісь регіони, на відміну того, що було у нас. У нас Київ був про, скажімо так, майданівський, Львів. Ну, тобто багато міст вони були, і тоді в нас дійсно, коли там навіть порівнюють, да, ситуацію з листопадом, груднем 2013 року в Україні, зараз ніби так в Грузії, у нас тоді трохи ситуація була інша, у нас були точки опори, бо у нас дійсно було навіть місцеве самоврядування, ви пам'ятаєте, там навіть обласні ради робили заяви з приводу цього відмовлення, да, від підписання асоціації і так далі, і так далі, і так далі. Тобто у нас було, ну, певний такий ресурс в Україні. В них, ну, наскільки я розумію, такого нема. Тому говорити про двовладдя в цій ситуації, як на мене, ну, з точки зору формальних якихось речей, ну, нема ніяких підстав. Умовно, якби в них в Києві мер Києва і там міська рада була так під опозицією, так вони керували, то можна було би щось говорити.
А ще один варіант. Чи можливо, що от Саломе Зурабішвілі до цього часу, ну, за день, два, три, може підписати помилування Саакашвілі?
Ну, з моєї точки зору, це треба було робити і зразу, коли вона вийшла з заявою, що вона не визнає ці вибори, це був би сильний хід, хоча перед тим вона постійно відмовляла, але це був би сильний хід, хоча я не думаю, що це би там зараз суттєво вплинуло, бо там зараз більше процес не Саакашвілі грає, а саме процес у цей проєвропейський виходять налаштовані люди, там, і велика частина з них молоді.
Але це, безумовно, могло би, ну, як на мене, певний імпульс додати, тобто активізації. Але вона цього не зробила. Ну, не знаю.
Ну, у нас Тимошенко теж тоді йшлося питання не про неї, але тим не менш її поява на Майдані мала значення, певне, все-таки.
Ну, там ситуація трохи насправді інша. Я дуже добре знаю, як це все відбувалося, що тоді ж парламент був вже під контролем, скажімо так, опозиційних політиків, і там щось не дуже вони хотіли, там потім одна людина стала, сказала, коли вони ж хотіли закривати засідання, потім жінки-депутатки, вони вийшли до трибуни, і практично, ну, не дуже хотіли насправді опозиційні політики її тоді витягувати, давайте, я це знаю просто дуже добре, з тюрми. І якщо ви пам'ятаєте, вони потім там зробили навіть певні такі технологічні провокації, коли вона виступала, там тоді, як там людям ставало погано, щоб перебивати її промову. До того, як там до неї говорили, нікому погано не ставало, там не кричали, що о, зупиніться. Я трохи в курсі був, що там відбувалося, тому з цієї точки зору, ну, це на мою думку, це не той варіант. Саакашвілі, можливо, ситуація була би і краще.
Угу. Ну, тут дійсно всі мусимо чекати, будемо сподіватися, що вона розв'яжеться все ж таки швидко, ця ситуація, поки що дійсно не зрозуміло в яку сторону, як на мене, але тим не менше чекаємо. Отже,
Ну, дивіться, останнє, напевне, скажу. В них, в принципі, протести там вже затухали.
так,
Поки от не зробили цю заяву, що до 2028 року, так, Грузія не буде взагалі там якихось рухів, дій стосовно йти в Європейський Союз, євроінтегруватися. І це почалася нова хвиля. Потім вони їх побили. Тобто там вони фактично, я маю на увазі дії влади, певною мірою підливають от масло в цей вогонь протестів. Наскільки люди, я маю на увазі в першу чергу політики, ну, зможуть цим скористатися для того, щоб вирішити, ну, питання, мовно кажучи, тих же виборів, це залежить від них. Я там, безумовно, деякі поради дав, що треба робити, ну, прислухаються чи не прислухаються, побачимо, але ситуація там насправді зараз, ну, я би сказав, навіть не 50 на 50 все-таки, вона для опозиції трохи гірша. Знову ж з тої інформації, що я почув.
на жаль. Отже, нагадую, це був Віталій Бала, політтехнолог. Ми дійсно обговорили дуже важливі питання. А якщо вам було це цікаво, обов'язково дайте про це знати. Підпишіться на мій канал, поширте це відео, ну і все буде Україна. Дякую.
І вам дякую.
Так, все.